Крок вперед чи два назад. У Сумах активно обговорюють ідею запровадження електронних квитків у тролейбусах. Ще у січні таку програму презентували представники міськради. І витратити на неї збираються 20 мільйонів гривень. Тільки от ніхто із реформаторів не звертає уваги на те, що сумські тролейбуси більше потребують капітального ремонту, а не таких новацій. Тему продовжить Юлія Настенко.
Систему електронних квитків уже давно активно використовують у більшості країн Європи. Ось, наприклад, звичайний трамвай у Білорусі. Новенький, чистий та з електронним контролером. Система зручна та нехитра. Саме таку хочуть запровадити і в Сумах. Проте, м'яко кажучи, умови нашого громадського транспорту залишають бажати кращого. Та й про його безпечність Сумами вже ходять легенди. Приміром, останнім часом сумські рогаті часто втрачають колеса.
Тролейбус, рухаючись по вулиці Іллінській, поворачуючи на вулицю В'ячеслава Чорновола, при повороті в нього відпадає ліве переднє колесо. Я так розумію, чи полуось обірвало в ньому.
Проте міську владу навіть такі випадки, схоже, не дивують. У міськраді вперто йдуть в Європу і хочуть у таких напіврозвалених тролейбусах запровадити електронні квитки. На це міський бюджет має виділити 20 мільйонів гривень. Саме такі цифри озвучили на презентації проекту на початку року.
Мабуть, що всі розуміють, це контроль якості кількості перевезених пасажирів, гнучка система оплати, це відмова від готівкових розрахунків, гнучка система пільг, чітке розуміння, хто їде, куди їде, всю логістику і так далі.
Про мінуси ж ні слова, а ось громадські активісти їх нарахували чимало. Найголовніший – нераціональне використання бюджету міста.
Эти деньги можно было направить на покупку того же коммунального транспорта, закупить как минимум 5 троллейбусов. Эти деньги можно было направить на решение вопросов по счетчикам. Но почему-то у власти не хватает ума заниматься именно в этом направлении. У них, судя по всему, хватает ума только придумать схему вывода денег в больших размерах. Это не что иное, как очередное отмывание бюджетных средств.
І хоча поки проекту рішення міськради з цього приводу ще немає, не виключають, що він з'явиться найближчим часом до наступної сесії міськради. І бюджетні кошти знову підуть на міфічне покращення. Юлія Настенко, Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС.